Дужі народ! І сьогодні ми продовжуємо грати гру Evoland 2. Отож, в минулій серії ми дібралися сюди, так, що там було? Ми знайшли цих пророка молодого. І він від нас втік. Ми знаходили 5 ключів цих і тому подібне. Як це було, можете... О! Глянути внизу в описі є посилання на плейлист. То ми... Я ж можу ось так зробити. А що? І ще якийсь перемикач вімкнув чи що? Не зрозумів прикола. Що там відкрився? Мабуть, він в тій був. Цій, в пляшці, в горщику тому був. А як він туди заліз? Цікаво. То малий. Ну, знає якісь тут ходи секретні. Ти ходить з ними, а ми не знаємо нічого і не ходимо. Ти припини стежити за мною? Ні. Ха-ха-ха-ха-ха. І хто ти такий, що ходиш і ламаєш усе на нашій базі? Ти все одно не зможеш запобігти великій катастрофі. Тобі ніколи не вдасться пройти всю дорогу сюди. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ну, зараз поглянемо, чи вдасться, чи ні.
A few moments later.
Ця туди. Потім ця сюди. Ага. Так, все чудово. Цю ми сюди. Тут готово. Зараз обійдемо. Так, все, мене осяяло. Нескладна головоломка. Більше біганини, чим тут розгадування цього всього. Це сюди. Це ми ставимо тутоньки. Цей вочки йде сюди, а це котиться туди. Ну і вмикаємо. Туди полиється вода. Але що це нам дає? Нащо нам ця вода? Щось десь трапилося.
Ну, є тут вода, і що далі? Не ясненько нічого. Що там, якийсь пліт є? А, можливо. Не знаю. Та. Ось. Ах. Поглянь, що ти зробив. Ти зібрав 5 ключів. Ти знайшов нашу секретну базу. Вода затопила все. І ти розбив мої горщики вдрузки. Ти великий руйнівник. Ну, це було логічно. Так ось як ти отримав прізвисько Великий руйнівник, Куро. Я здогадувався, що ми працювали з нічим. Але ми все одно повинні зупинити пророка. Ми зіткнулися з ним у майбутньому. Він явно божевільний. Він, мабуть, стоїть за великим лихом. Не знаю. Не факт, що він там міг би зробити. Ви бачили ці краплі, що ширяться над водою далеко? Я думаю, я можу з моєю силою заморозити їх. Чи не хороша ідея? Хе. Оп. Оп. Ось так. Що, знову горщики заліз? Ні. Тут уже нам дають на максимум користуватися силою Віолети. Ей! Хто ти? Чому всі ці люди потрапили сьогодні на нашу секретну базу? Ти хочеш запобігти великій катастрофі, чи не так? О, демони. Велика катастрофа? Яка ще катастрофа? А? Ти демон! Ей! Він задав тобі питання. Так що відповідай на нього. Не їжте мене. Я вам розповім все, що ви захочете. Це був наш план. Я і мої друзі в честь 50-ї річниці перемоги ми хотіли створити велику катастрофу. Це теж їх вина. Дорослих. Вони нас покарали. Ніяких феєрверків, сказали вони.
Отже, ми вирішили, що все ще можемо освітити все. І бум! Але це все, я присягаюсь. І ти це кличеш великою катастрофою? Велика катастрофа — це коли весь твій народ буде знищено. Це коли все, що у вас залишилося, це лють і бажання помститися. Будь терплячим. Справжня велика катастрофа насувається. Той, який відчує смак поразки та приниження. Той, хто помститься за злочини, які вчинили ви, люди. Ми зібрали всю енергію з цього місця. Ще трохи. Ще трохи. Опа. То ці нові гості. Отже, ви ті, хто збирається спровокувати велику катастрофу. Що ж, ми тут, щоб зупинити вас. О, справді? Ти думаєш, ти можеш битися з нами, коли ми готові померти за нашу справу? Я не боюся небезпеки. Великий руйнівник, врятуй мене. Ми зупинимо вас тут і зараз. Так ми зможемо захистити майбутнє. Що ж, поглянемо, що з цього вийде. Всі заморожуйтесь. Ей, хто, звідки ви прийшли? Побачте нас. Це засідка. Я знав, вони були небезпечними. Вони нічого не можуть проти нас зробити, бо ми імперський спеціальний загін. Не знаю, що це означає, на щось відсилка лише. Я без поняття. Ви арештовані. Чудово. Дякую вам за те, що зупините цих демонів. Демони? Ніхто не казав нічого проти демонів, чи не так? Ні. Коротше, вони дебілоїди. Підозрювані молодий чоловік і дві молоді жінки. Люди. Це точно вони?
Слива. Вишенька. Я думаю, час здриснути звідси. Нехай буде так. Куро, скоріше, нам потрібно зупинити їх. Великий руйнівнику, я подбаю про спецназ. Дякую. Біжіть. А, тут могиліт був. Ну, біжимо. Чик-чик-чик-чик. О, ні. Ні. Ви слідкували за нами? Вперед! Я про них подбаю. Обережно. Бережіть себе. Гаразд. Давайте покажіть мені трішки веселощів. Що зараз буде? Boss fight, але... На тобі. Оп. Ой. Ясненько. Це типу boss fight такий. Оп. Ай. Якось треба бігти так, щоб не... Добре. Вдала спроба буде. Хоча я не знаю, яка вдала. Оп. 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 Треба просто спамити це. Ай. Оп. Іго. А де й ХП? Ай. Оп. О, збереження. Поки що не сильно складно. Оп. Іга. Ой-ой-ой-ой. О. Ну, немає її хп, тому, мабуть, не boss fight, але чого ми за нею біжимо? Уй. Уй. Ау. Перед самим збереженням, ну не шлях.
Ой. О, ні, а тепер все. Все, тепер все. Ой. Шлях би то трафило ці ящики срань. Взяло на голову, роздавило мене. Оп. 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 Є. Оп. Ось. Все. Ці. Є. Так, ці повітряні потоки. О. О, збереження. Ой. Оп. Коли вже ми її переможемо? Оп. Оп. Ой. Бам-бам-бам. Ясненько. О, є. Нарешті. Ой, збереження. Добре. Сижу і мучу. Ой, ти шлях би тебе трафило ці довбані ящики. Срані ящики. Рип. Оп. Ой. Все, прибігли. Ага. Збереження. І що далі? Що, boss fight? Тепер, коли ми закінчили розминку, приступаємо до справи. А на що я її? На хіба я її бив?
Взагалі не складний бос. Що ти не з... Я вибачаюсь. Вишень. Ой, сливу. Ти сильний. Можливо, ти зміг би зупинити його і захистити його від нашого божевілля. Сливка і я... Ми не такі сильні. Допоможи йому. Він все ще сам. Ну що, їх вбили? Та за що? Я аж налякався. О! Десь там через димар. Ті двоє втекли. Ми повинні знайти їх. Вони, мабуть, далеко втекли. Ми повинні знайти їх, якщо ми хочемо зупинити цю велику катастрофу. Я все ще не можу повірити в це. Якщо ви говорите правду, що могло спричинити такий вибух? Це потребувало б величезної кількості енергії. Я не знаю. Маєш якісь ідеї, Кур? Ні. Це доволі містично. Ймовірно, ми не знайдемо жодних підказок у Генуї. Нам краще шукати в іншому місці. Дайте мені цю скриньку. А, зелена штукенція. О, ми тут вилізли. Що в іншому місці? Ну, ходімо. Ходімо, ходімо, зараз гляну ще скільки це всього. Ну, думаю, на цьому ми завершимо цей невеличкий випуск. Тож, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.